Пророцтво Ісаї. Переможна пісня на царя Вавилонського. І буде у той день, коли Господь визволить тебе від скорботи твоєї, і від страху, і від тяжкого рабства, в якому ти був поневолений, ти промовиш переможну пісню на царя Вавилонського і скажеш: як не стало мучителя, припинилося грабіжництво. Розтрощив Господь жезл нечестивих, скіпетр владик, який уражав народи у люті, ударами невідворотними, який у гніві панував над племенами з нестримним переслідуванням.
Уся земля відпочиває, покоїться, викликує з радости. І кипариси радіють за тебе, і кедри ливанські, говорячи: з тих пір, як ти заснув, ніхто не приходить рубати нас. Пекло глибинне почало рухатися заради тебе, щоб зустріти тебе при вході твоєму. Пробудив для тебе Рефаїмів, усіх вождів землі, підняв усіх царів поганських із престолів їхніх. Усі вони будуть говорити тобі: і ти зробився безсилим, як ми, і ти став подібним до нас.
У пекло скинута гординя твоя з усім шумом твоїм. Під тобою підстилається черва, і черва покров твій. Як упав ти з неба, денниця, син зорі, розбився об землю, який топтав народи, а говорив у серці своєму: зійду на небо, вище за зірки Божі піднесу престіл мій, і сяду на горі у зібранні богів, на краю півночі. Зійду на висоти хмарні, буду подібний до Всевишнього. Але скинутий у пекло, у глибини пекельні. Ті, що бачили тебе, вдивляються у тебе, розмірковують про тебе. Чи той це чоловік, який коливав землю, тряс царства, всесвіт зробив пустелею і руйнував міста його, полонених своїх не відпускав додому.
Всі царі народів, усі лежать у шані, кожен у своїй усипальниці. А ти повалений поза гробницею своєю, як знехтувана гілка, як одяг убитих, уражених мечем, яких опускають у кам'яні рови. Ти, як потоптаний труп, не з'єднаєшся з ними у могилі, бо ти зруйнував землю твою, убив народ твій. Повіки не пом'янеться плем'я лиходіїв. Готуйте заколення синам його за беззаконня батька їхнього, щоб не повстали і не заволоділи землею, і не наповнили всесвіт ворогами.
І повстану на них, говорить Господь Саваоф, і знищу ім'я Вавилона, і весь залишок, і сина, й онука, говорить Господь, і зроблю його володінням їжаків і болотом, і вимету його мітлою знищувальною, говорить Господь Саваоф. З клятвою говорить Господь Саваоф: як я задумав, так і буде. Як я визначив, так і відбудеться. Щоб знищити Асура у землі моїй і розтоптати його на горах моїх. І спаде з них ярмо його, і зніметься тягар його з рамен їхніх.
Таке визначення ухвалене про усю землю. І ось рука простягнута на усі народи. Бо Господь Саваоф визначив, і хто може скасувати це? Рука його простягнута, і хто відверне її?